Я, Шевчук Ангеліна, учениця четвертого класу Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Все, що ви бачите на цих світлинах, це моє звичне повсякденне життя, щасливе і безтурботне дитинство. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя змінилося. Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. І я, маленька україночка, вирішила допомагати тим, хто захищає нас на фронті. Робота закипіла. У гімназії плели маскувальні сітки, варили вареники, пекли пироги. І от свято Пасхи, акція «Пасха для солдата». Я з мамою печу свою першу пасочку для захисників України. Літні канікули, перемога у конкурсі «Спортивний активний молодий», присвячена воїнам Зе Се У. А ще я підтримую захисників патріотичними малюнками, які відсилаю на фронт, і смаколиками, що готують у нашій гімназії. Радість безмежна! На один із моїх малюнків прийшла відповідь подяка від українських воїнів. Вересень. Беру активну участь у шкільному благодійному ярмарку на підтримку Зе Се У. За виручені гроші ми придбали теплі шкарпетки нашим захисникам. Конкурс «Марафон. Колосок для Зе Се У». Роблю благодійний внесок і отримую діамантовий сертифікат учасника. Напередодні різдвяних свят гімназія передає смаколики на фронт. Разом з ними їдуть і мої вітання, а ще колядка.
У церквах по всьому світу задзвонили дзвони.
І у храмах України в рушниках ікони.
Дорогі солдати, вітаю вас з Різдвом. Вифлеємська зірка вже на небі сяє.
Маленького Ісуса увесь світ вітає. Нехай ця колядка для вас пролунає, радісна новина дім розвеселяє. Будьте всі здорові, в щасті та достатку, зберігайте віру у Боже дитятко.
І від щирого серця Валентинка для Зе Се У. Ми любимо вас, наші захисники. Ми молимось за вас, за нашу рідну Україну. Ми чекаємо вас з перемогою. Все буде Україна!